Не треба дивитися цей ролик, тому що цих новеньких окулярів не вистачить всім. Демонструю. І дуже незвичайний колір я покажу останнім. Я впевнена, що вже зараз йдуть запити в директ, тому що ця модель окулярів, вона ексклюзивна буде тільки в нас. Вона має дуже гарні пропорції і взагалі виглядає одночасно і fashion, і гарно підійде до обличчя. Я в захваті від кольорів. Ну, звичайно, я в захваті, я їх розробляла. І ось ще такий колір, який можна вдягати в приміщенні. І вони мають трошки напилення. І при денному світлі ви зможете ще краще бачити усі їх нюанси.